Зранку «Київстар» не, не працює. Ну все.
Віталіна Гончарова сьогодні поза зоною досяжності, як і понад двадцять мільйонів абонентів національного мобільного оператора.
Я проплатила гроші, а вони не зайшли на Водафон. І я без зв'язку зовсім.
Удень стало відомо, що «Київстар» зазнав потужної хакерської атаки.
Сьогодні вранці «Київстар» став ціллю надпотужної хакерської атаки, в результаті якої тимчасово недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет. Поки що терміни відновлення сервісів остаточно не зрозумілі. Ми працюємо над усуненням наслідків цієї атаки для того, щоб якнайшвидше відновити зв'язок.
У компанії переконують, персональні дані абонентів не скомпрометовані, а всім клієнтам, які не мали зв'язку, обіцяють компенсацію.
Ми щиро перепрошуємо за тимчасові незручності та дякуємо за розуміння. Наша компанія обов'язково надасть компенсацію тим абонентам, які не мали зв'язку або не могли користатися нашими сервісами.
Із самого ранку інтернет рясніє порадами, як легко перейти на національний роумінг, та у Мінцифрі зазначають, система не спрацювала через проблеми у «Київстарі». По всій країні почалися проблеми в різних службах. У Львові тривалий час не могли відключити вуличне освітлення, а в Сумах не працює система оповіщення під час тривоги. Представники Монобанку написали про досатаку і на їхні ресурси, та її вдалося відбити. Незручності були й під час здійснення операцій у Приватбанку, які вимагають використання мобільного зв'язку.
Ми рекомендуємо клієнтам використовувати альтернативні інструменти. За відсутністю мобільного зв'язку клієнти можуть зателефонувати на підтримку за допомогою Приват двадцять чотири або написати в чат онлайн. Для цього достатньо лише доступу до інтернету.
Збій у роботі мобільного оператора вплинув на роботу кількох міських департаментів у Дніпрі. Частина джі пі ес-трекерів у транспорті та деякі вуличні табло не показують інформацію онлайн. Але автобуси, тролейбуси і трамваї рухаються у штатному режимі. На роботу поліції Де Ес Ен Ес збій не вплинув. Утім, через атаку на «Київстар» у Дніпрі не працює система оповіщення. Дізнатись про повітряну тривогу можна в офіційному телеграмі «Сирена Дніпро» або на телеканалі ДніпроTV. Також вуличне освітлення сьогодні у Дніпрі вмикатимуть вручну. вісімдесят відсотків освітлення у місті вмикається через джі ес ем-канал оператора мобільного зв'язку «Київстар». Тож спочатку в ручному режимі увімкнуть ліхтарі на мостах, центральних вулицях та магістралях. А поки зв'язок намагаються відновити, за фактом атаки на «Київстар» ес бе у відкрила кримінальне провадження.